Компанія Sony оприлюднила список ігор, які незабаром порадують підписників PlayStation Plus на тарифах Lux та Extra. 15 серпня розширений каталог поповнять 13 ігор. На загальний збір запізниться лише покрокова RPG Sea of Stars, оскільки вона вийде на всіх платформах лише 29 серпня.
Увы.
Детальніше розберемось у ролику. Lost Judgment – це гра, яка вийшла у вересні 2021 року, майже за півроку до вторгнення колорадів. Це продовження гри Judgment, яка у свою чергу пов'язана зі знаменитою серією Якудза. Загалом гра розповідає історію Така Кімурі, приватного детектива, який розслідує злочини і розкриває таємниці в Токіо. У грі Кімура стикається з досить складною справою – насильства в школі. Ця справа якимсь чином пов'язана зі світом організованої злочинності. Вам доведеться досліджувати місто, збирати докази, битися і розгадувати головоломки, щоб розкривати таємниці та проникати в суть того, що відбувається. Загалом Lost Judgment надає шанс поринути у цікавий світ кримінальних загадок, неймовірних поворотів подій та захоплюючих пригод, які характерні для ігор цієї студії. Destroy All Humans 2 – це захоплююча відеогра, яка поєднує в собі науково-фантастичні елементи та гумор. Ця гра є перевиданням другої частини культової серії Destroy All Humans, в якій ви граєте за інопланетного загарбника на ім'я Крипто. Крипто – це прибулець з космосу з унікальними здібностями, у тому числі телепатією та можливістю змінювати вигляд. У грі ви відправитесь в різні міста на землі в період холодної війни, де Крипто продовжує свої кумедні та руйнівні пригоди. Ви повинні збирати інформацію, керувати різними апаратами, а також використовувати свої надприродні здібності для місій та завдань. Гра приправлена почуттям гумору, пародіями на стереотипи, на поп-культуру, що робить процес гри веселим та непередбачуваним. Two Point Hospital – захоплююча симуляційна гра, в якій ви берете на себе роль адміністратора лікарні та будуєте свою власну медичну імперію. Гра створена студією Two Point Studios та є духовним спадкоємцем класичної гри. У другій частині вам належить керувати різними аспектами роботи лікарні, від створення та розміщення приміщень до найму персоналу, діагностики та лікування пацієнтів. Гра поєднує в собі будівництво та управління, а також елементи гумору та несподіваних медичних ситуацій. Ви розроблятимете лікувальні кабінети, лабораторії, діагностичні кімнати та інші приміщення, щоб забезпечити ефективне та якісне лікування ваших пацієнтів. Кожен пацієнт має свої унікальні симптоми та вимоги, що додає глибину ігрового процесу. Якщо ви любите управлінські симуляції з елементами будівництва та цікавитесь медициною, Two Point Hospital може стати чудовим варіантом для вас.
Source of Madness – це roguelike екшен з елементами хорору та платформера, розроблений студією Carry Castle. Гравці зануряться в темний світ, що оживає монстрами, магією та жахливими подіями. Гра пропонує унікальний досвід завдяки процедурній генерації рівнів, надаючи пригодам неповторність. Ви отримаєте магічні здібності та зброю для боротьби з монстрами та складними випробуваннями. Гра пропонує унікальний графічний стиль, де хорор та фентезі переплітаються у вражаючій візуальній палітрі. Source of Madness не лише гарантує захоплюючу дію та інтригуючий сюжет, але й вкрай особливу атмосферу. Cursed to Golf – нова інді-гра від Megapixel Studio. У ній ви граєте за гольфера, який був проклятий і тепер має грати в гольф на проклятому острові. Гра поєднує гольф та платформер, вимагає точності ударів та розгадування головоломок. Графічний стиль гри яскравий і артовий, з приємною атмосферою, яка надає грі свого унікального вигляду. Для дітей саме те. Dreams – це захоплююча творча платформа, яка дає можливість втілити свої найсміливіші ідеї в інтерактивних форматах. Це не просто гра, це майданчик, де кожен може стати творцем свого власного віртуального всесвіту. Можливість ділитися своїми витворами з іншими гравцями робить Dreams джерелом натхнення та нескінченних можливостей. Moving Out 2 – продовження захоплюючої кооперативної аркади з ізометричним виглядом камери, де вам належить навчитися правильно перевозити та переміщати меблі. Поодинці або в онлайн-кооперативі на чотирьох нам доведеться допомагати жителям різних світів з переїздом. Міжпросторові портали дозволять подорожувати іншими реальностями зі своїми законами фізики, випробовуваннями і оточенням. У новій частині на вас чекають ще більше цікавих рівнів, скінів та механік. PJ Masks Heroes of the Night. Гра створена на урахування молодшої аудиторії та орієнтована тільки на дітей. Вона дозволяє їм відчути себе як справжніми супергероями, рятуючи місто від лиходіїв та вирішуючи різноманітні проблеми. PJ Masks надає дітям можливість взаємодії з улюбленими персонажами з анімаційного серіалу та поринути у світ пригод та фантазії. Дорослі проходять мимо, діти залітають. Готель Трансильванія – це весела та захоплююча відеогра, заснована на одноіменній анімаційній франшизі. У грі ви зможете керувати знаменитим готелем, де зупиняються монстри та казкові істоти. Ваше завдання – задовольнити запити різноманітних клієнтів, включаючи Дракулу, його друзів та сім'ю. Загалом це звичайна економічна стратегія, яка підійде дітям та дорослим. Гра поєднує в собі стратегічний менеджмент та гумор франшизи, створюючи веселу атмосферу та надаючи вам можливість стати господарем найкумеднішого готелю для монстрів.
Для тих, хто не встиг накоситися трави у бабусі, захоплююча симуляційна гра Lawn Mowing Simulator, в якій ви станете власником власного бізнесу зі стрижки газонів. Вирушайте на зелені газони та сади, керуючи потужними газонокосарками. Стрижіть траву, створюйте красиві візерунки, покращуйте свій парк технікою та розвивайте свій бізнес. Я не знаю взагалі, хто буде в таке грати. SpellForce 3 Reforced – це оновлене видання популярної стратегічної гри у жанрі рольової стратегії. Вона поєднує елементи будівництва бази, управління ресурсами та бойових тактик у фентезійному світі. У цій грі ви зможете пройти за героя, розвивати свою армію, досліджувати світ і боротися з ворогами. Reinforced – це версія, в якій на вас чекають покращені графіка та ігровий процес. Ви зможете заглибитись у захоплюючу історію, що розкривається у світі магії та політичних інтриг. Бої та будівництво бази супроводжуються рольовими елементами, що дозволяє вам створити унікальну стратегію в залежності від вашого стилю гри. Якщо ви любите жанр стратегічних ігор з елементами фентезі, SpellForce 3 надасть вам можливість понурити у захоплюючий світ та створити свою власну легенду. Midnight Fight Express – це аркадна бойова гра з унікальним стилем та високою динамікою. У грі ви будете боротися у стилі 80-х, використовуючи різноманітні комбо та удари, щоб перемогти супротивників. На вас чекають рівні з ворогами, босами та можливістю налаштувати свого персонажа. Насолоджуйтесь стильною графікою та ритмічною музикою у цій захоплюючій та адреналіновій грі. І наприкінці серпня, відразу після релізу, додасться гра Sea of the Stars, яка є RPG з захоплюючою покроковою бойовою системою. Гравці можуть вибрати одного з двох героїв та вирушити у подорож на острів Примар. Візуальний стиль гри захоплює деталями та анімаціями, нагадуючи класику жанру. Бої застосовані на комбінаціях, а своєчасні атаки та блоки відіграють важливу роль. Скажіть про це Bloodborne. Відсутність автозбережень є невеликим мінусом. Після перегляду проходження демоверсії складається загальне позитивне враження. Яскраві персонажі, захоплююча бойова система і потенціал цікавого сюжету роблять інтригуючу гру. Так, перелік не дуже вражає.
Шоколад. Шоколад.
Але один Lost Judgment як атлас тримає на собі всі нові ігри підписки. Плюс Destroy All Humans і SpellForce дають задоволення. Інші ігри не вражають взагалі. Лише є маленьке сподівання на гру Sea of Stars. Сподіваюсь, що творці з Messenger не підведуть. Напишіть у коментарях, як вам майбутнє оновлення підписки, чи співпадає з моїм. Не забувайте задонатити на ЗСУ, поставити свій лайк. З вами був KINDUD Games. Слава Україні!